Володимира Лиса "Соло для Соломії" – напівдокументальний роман. Колись для місцевої газети автор написав про долю жінки, яка дуже схожа на головну героїню – Соломію. Але у романі не про неї. У реальному житті така жіноча доля була типовою для того часу. Дуже багато жінок лишилися вдовами, не повиходили заміж, втратили своїх чоловіків чи коханих на фронті. І ці жінки, як і головна героїня роману, багато чого брали на себе.
Соло для Соломії. Історія трьох поколінь, трьох Соломій. Безумовно, наголос зроблено на середню, а це бабуся, мати та дочка. Але на середню зроблено основну увагу, це її життя. В основному ми бачимо, коли читаємо цю книгу. Припадає вона на сорокові дев'яності роки ХХ століття, і це не лише важкі часи для українського народу в цілому, це життя у всіх його проявах та барвах. Це і дружба, і кохання, і зрада, і ненависть, і бажання щирого щастя, але де ж воно, те щастя, коли воно буде і в чому воно проявиться? Це втоптування в бруд найщиріших сподівань, це віра у найкраще, і це не сліпе слідування за долею. Це намагання зробити висновки, намагання зробити правильні кроки у правильному напрямку, якщо це вимагає пожертвувати собою заради інших. Дивовижно, як зміг автор відчути таку тонку жіночу душу, змалювати рожеві дівоцькі мрії та відчути такий сердечний біль жінки. Це дивує і вражає водночас.